Народна самооборона Чернівецької області звернулась до управління С Б У, щоб там переглянули склад громадської ради, а краще розпустили та сформували нову.
До її складу увійшли громадські організації, в яких в статуті не передбачено проведення контролю за силовими структурами області.
Також активісти вважають, громадська рада не виражає інтересів буковинців.
Вони пропонували на посаду С Б У Чернівецької області Дмитра Данищука, який очолював Службу безпеки Калинівського ринку. І прикро нам чути, що дана громадська організація не, не розділяє безпеку базару, ринку, так, із безпекою держави.
Голова громадської ради натомість заперечує усе сказане самооборонівцями.
Якщо комусь не подобається, як хто, е, як кажуть, з, е, рихлює огород, то бере лопату сам і її рихлить. Якщо е, може, допомагає і так далі. А критикувати всі можуть. В тому числі активні громадяни міста, області і громадської ради, це вирішується питання.
Володимир Вакарюк каже, у складі громадської ради при управлінні Служби безпеки України в Чернівецькій області тридцять три організації. Вона налагоджує роботу та готова співпрацювати із усіма охочими активістами.
Ми не лобіюємо зовсім жодну кандидатуру, яку б ми хотіли там бачити, яку відповідності до законодавства людину побачить там керівник служби України і президент України, то людина і буде там працювати. Ми готові будемо співпрацювати.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.